Доброго дня! Сьогодні хочемо представити вам генератор серії G P три тисячі п'ятсот від компанії СПЕКТР-АГРО. Це генератор номінальною потужністю два і сім кіловат, максимальною потужністю три кіловати. На центральній панелі розміщено загальний центральний вимикач, дві розетки на двісті двадцять вольт, аналоговий вольтметр та розетка на дванадцять вольт. В нижній частині заливна горловина для оливи та датчик рівня оливи. При недостатній кількості оливи або його відсутності генератор буде глохнути або навіть не заведеться. Це класична конструкція генератора. В верхній частині розміщений паливний бак об'ємом п'ятнадцять літрів, в якому встановлена сітка-фільтр. З цієї сторони розміщено ручний старт, кришка повітряного фільтра, двигун сім кінських сил об'ємом двісті вісім кубічних сантиметрів. Ми заздалегідь зняли кришку альтернатора, щоб показати вам, що тут дійсно мідна обмотка як статора, так і ротора. З цієї сторони в нас доступ до клапанної кришки двигуна та карбюратора. За допомогою осцилографа демонструємо вам синусоїду даного генератора.